Батьки не просто можуть, а зобов'язані відвідувати заклад освіти для того, щоб бачити, в яких умовах навчаються діти. Чи освітнє середовище є безпечним, чи воно є комфортним, безбар'єрним, інклюзивним, мотивуючим і розвиваючим. Підкреслюю, зобов'язані. Тому сьогодні дуже часто батьки звертаються до управління і кажуть, що заклад освіти працює в закритому режимі і ми не маємо можливості потрапити до закладу. Шановні батьки, це є абсолютно недостовірна інформація. У нас всі заклади освіти відкриті, публічні установи. Єдине, що з метою забезпечення безпеки нашим дітям в умовах правового режиму воєнного стану закладом освіти вживаються додаткові заходи, щоб створити такі безпечні умови, зокрема, пропускний режим в закладі освіти. Тому, шановні батьки, ви можете поцікавитися, бо, на жаль, не завжди на сайтах закладів освіти ми знаходимо інформацію про внутрішні правила розпорядку. Одним із блоків цих правил мають бути якраз правила для батьків. Правила мають бути в кожному закладі оприлюднені для всіх учасників освітнього процесу – педагогів, здобувачів і батьків. Так як батьки дуже часто не знаходять цих правил, вони не знають, за яких умов і обставин вони можуть відвідати урок власної дитини або прийти і побачити середовище. Тому я наголошую для керівників закладів і для батьків, що ці правила мають бути сформульовані, має бути чітко прописано все, і батьки спокійно можуть своїми правами скористатися. Зокрема, за результатами інституційних аудитів ми бачимо певну негативну тенденцію щодо дотримання вимог санітарного регламенту. Так, близько у 25% відвіданих закладів неналежним чином організований питьовий режим. Питьовий режим – це базова фізіологічна потреба. Дітки мають у наших закладах мати змогу напитися води. І тому, якщо батьки бачать недотримання цієї норми санітарного регламенту, вони тут же повинні звернутися до керівництва закладу, а керівництво закладу вжити відповідні заходи. Під час опитування наших учнів ми бачимо ще один негативний момент. Навіть якщо в закладі прекрасно організоване харчування, воно смачне, воно корисне, воно відповідає всім вимогам, є завжди значний відсоток дітей, які не харчуються. І під час опитування вони вказують, з яких причин не харчуються. Зокрема, непоодинокі випадки, коли тривалість перерв Така, яка не дозволяє діткам, вони не встигають прохарчуватися. Тому, шановні батьки, ви можете звернутися до керівника закладу освіти, попередивши його, що ви маєте намір прийти в заклад, подивитися, де харчуються ваші діти, чи дотримані всі санітарні норми, як виглядає укриття, і, отримавши цей дозвіл, відвідати заклад освіти і подивитися, оцінити ці умови.